Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми прийшли до Сашиної тітки в гості, і в неї тут така красота. Вони шиють на замовлення одяг, і дитячий, і дорослий, який тільки ви забажаєте. Зараз я вам все розкажу і покажу. Ось великий-великий асортимент дитячих. Є вже готові платічка, ось такі сукні. Ось, подивіться, які гарненькі, білесенькі, святкові, на будень. Дивіться, яке гарне. Ось таке гарне. Ану, Юлічка. Кофтинки, рубашечки, ось такі о, це дуже тепле, таке гарненьке, да? Великий-великий вибір. Ось, подивіться, ось такі ще кофтинки. Ось такий великий асортимент тканини, які ви забажаєте. Зараз, Юлічка, покажу. Чорна тканина. Дорослі плаття також. Сукні. Ось і подивіться, яке ти хочеш. Юлічки ось це сподобалося. А мені ось це дуже сподобалося. Це дуже гарне. Дивись, а ну доця, дай я покажу. Ось таке пошиття. Дуже гарне. Дуже гарне пошиття, тканина гарно носиться. Вже ми замовляли. І мої сестри замовляли. Да. Тому, якщо ви хочете щось замовити, привдіти своїх діточок до свята, ви можете перейти в їхній магазинчик. В них є в Viber група. Я вам залишу в описі. Ось яке гарне. І ви зможете подивитися і замовити. Зараз я ще хочу показати, тут спідничок є багато. Великий асортимент спідничок. Ось, подивіться. І для маленьких діток, і на 2 рочки, і на 5 рочків. І ось такі для дорослих. Спідничка коштує 300 гривень. Я вже також брала, як вагітна була, на Юлічку, і я в ній от ходила на Юлічку і на Діночку, і тканина не скотилася, дуже класно. Ось подивіться, яке гарне пошиття. Показуй, що ти ще знайшла. Ось, ну, дуже величезний вибір, дуже. І такі тепленькі. Можна по ваших замірах. Ось ця така теж, бачиш. Клас. Зараз будемо щось вибирати, привдівати дівчат. Да, Діночка, будемо платтячко міряти. Ось, і ще подивіться бантики.
Ой-ой-ой.
Різні гарні бантики вони також роблять, подивіться. В них також в групі є асортимент весь. Ви зможете вибрати і замовити, який вам подобається.
Такі святкові, на перший дзвоник, ось такі гарненькі. Зараз на Різдво під сукню. Тобі все таке і все зараз.
Покажи, яке ти плаття.
І ще, дивіться, є ось такі наборчики, вже зразу посортовані.
Таке тобі подобалось? Розовеньке таке, да?
Також можна комусь.
О, світло виключили.
Ось, вимкнули світло. Нічого страшного. Ось, подивіться, будь-які, просто вибір величезний. Кому цікаво, в кого є дітки, в описі під відео буде вся інформація, переходьте і замовляйте. Вони відсилають на пошту, куди потрібно, гарно співпрацюють, тому вдалих вам покупок.
Пішов.
Ось оформили наше замовлення, магазинчик їхній.
Дядіна чай почається, вода.
Юлечка показує свої. І ще замовили, нам
Так, чай тут є.
Скільки годин?
пошиють на Різдво одинакові плаття.
А де мій телефон, Юлечка? Юлечка, де мій телефон? Це.
Хтось ліхтарик світить.
А, о, то вже все. Вже час прийшов.
Угу. Ну що, Діночка, платтячко будеш міряти?
Дома?
Діночка, все.
Дома?
Все,
Дома.
все, махай пока-пока.